Прогноз для стрільців на вересень 2025 року. Обов'язково дивіться також свій прогноз за асцендентом. Він програється точніше. Якщо не знаєш свій знак за асцендентом, пиши в коментарі слово "асцендент", і я його прорахую. Постав лайк і підпишись, а тепер до прогнозу. Основна енергія місяця – Верховна Жриця. Для стрільців вересень стане місяцем тиші, інтуїції та внутрішніх відкриттів. Верховна Жриця нагадує, як все варто робити відкрито. Іноді сила у спогляданні й очікуванні. Це час, коли ви будете більше довіряти внутрішньому голосу, ніж зовнішнім порадам. Як це проявляється в житті? Прихована інформація або таємниці, які відкриються у вересні, бажання вчитись, духовні практики, психологія, езотерика, нові знання, усамітнення, щоб розібратися у собі, ситуації, де не можна поспішати з діями, треба подивитися, відчути, проаналізувати. Цей місяць, каже, інтуїція може стати надійним компасом. Перша декада – туз кубків і 10 кубків. Тон декади – відкриття серця, сімейна гармонія, емоційне наповнення. Як це програється в житті? Це може означати нове кохання, важливі події в родині, заручини, весілля, поповнення, спільні свята. Це час, коли емоції переповнюють і хочеться ділитися щастям. У роботі та бізнесі можлива співпраця у дружній атмосфері, творче натхнення, хтось може почати працювати над проєктом, що приносить справжнє задоволення. У фінансах гроші можуть прийти від сім'ї або піти на спільні покупки, що радують усіх: ремонт, подорож, святкування. В стосунках, якщо ви в парі, це глибока любов, підтримка, гармонія. Навіть складні союзи отримають шанс на примирення. Якщо ви самотні, велика ймовірність нових почуттів, що мають потенціал стати справжньою родиною. Психоемоційно відчуття повноти життя, любові й вдячності. Порада: відкритися щастю, воно поруч. Попередження: не ідеалізуйте надмірну ситуацію, навіть у гармонії потрібен баланс.